Романтичний стиль зачісок. Романтичний стиль – один з основних напрямків у стилістиці, нарівні із класичним і спортивним стилями. До романтичного стилю переважно відносяться зачіски, виконані з середнього та довгого волосся. Це різноманітні локони і хвилі, розпущене волосся з ефектом вітру, зачіски, які створюють чистий і романтичний образ дівчини. У всі часи романтичний стиль цінувався вище за інших. Образ ніжної, чуттєвої жінки змушує битися чоловічі серця частіше. Романтичний стиль – це плавні силуети, що підкреслюють жіночі форми, легкі хвилясті тканини, сукні і, звичайно ж, хвилюючі розкішні зачіски. Зачіска в романтичному стилі повинна підкреслювати ніжність і беззахисність жіночої натури. Романтичні зачіски можна прикрашати квітами, стразами або пір'ям. Вся ця атрибутика прекрасно підходить для образу мрійливої дівчини. Романтично виглядають і різноманітні пучки та інші зачіски, що відкривають шию. Ще один варіант романтичної зачіски для довгого волосся – це коса. Це може бути французька або ажурна коса. Романтичні зачіски можна зробити і на короткому волоссі, якщо тільки довжина волосся не екстремально коротка. Завивка, наприклад, красиво виглядає і на волоссі середньої та короткої довжини. Важливо пам'ятати одне: яку б романтичну зачіску ви не вибрали, вона буде красиво виглядати тільки на здоровому і доглянутому волоссі. Ще декілька слів про колір волосся. Романтичні зачіски не дуже добре поєднуються з волоссям неприродньо яскравих кольорів. Тому робити їх потрібно на волоссі, колір який зустрічається в природі. Мілірування доречно, але в цьому випадку чим менше міліровані пасма, тим краще. Романтичні зачіски дуже різноманітні. Все-таки поняття романтики у кожного своє. Головне, щоб зачіска підходила до типу обличчя, була зручною і подобалася. Дякую за увагу!